Плюсова температура та калюжі під ногами у грудні – звичайне для Рівного явище. Але це не єдині наслідки сильних морозів. Майже протягом місяця на дахах будинків росли бурульки. Неначе сталактити вони звисали з дахів, вражаючи своїми розмірами перехожих. Але морози скінчилися, і бурульки почали танути та, підкорюючись закону тяжіння, несподівано падати перед переляканими перехожими. У Києві від бурульок цього року постраждало вже декілька осіб. У нашому місті подібних випадків цієї зими поки що, на щастя, не зафіксовано. Принаймні, завідуючий міським травмопунктом Олександр Рак говорить, що з травмами від бурульок до травмопункту цього року ніхто ще не звертався. Але пан Рак пам'ятає, як декілька років тому бурулькою вбило лікаря швидкої допомоги. Розуміючи, що подібні випадки можуть трапитись будь-коли, ми звернулись до департаменту міського господарства. Заступник директора департаменту Олександр Кузнєцов повідомив, що зі скаргами на бурульки та проханнями їх прибрати до департаменту міського господарства ніхто з рівнян ще не звертався. Отже, в Рівному бурульки просто повільно тануть, або ж їх збивають працівники ЖЕКів чи власники будинків, на дахах яких вони утворилися. Але для того, щоб робити це в більших масштабах, у місті, за словами комунальників, немає потрібної техніки. Та рівняни все ж таки впевнені, що з цими обов'язками комунальники просто не справляються.
На теперішній стан я не думаю, що вони справляються, тому що я ні одного разу не бачив у місті, щоб цим хтось займався взагалі. Тому я думаю, що відповідні служби не до кінця займаються цією проблемою.
Що ж, можливо, якщо потрібної техніки справді не вистачає, то варто просто обгороджувати територію біля будинків, на даху яких виросли найбільш загрозливі бурульки, чи слід дочекатися наступного трагічного випадку.